Декан і завідувачка кафедри вимагали гроші за поновлення студента. Тепер їм загрожує до 10 років в'язниці, повідомили у Дніпропетровській обласній прокуратурі. Павлоградська районна рада зібралась на 28-му сесію. Депутати розглянули бюджетні, кадрові та організаційні питання. Дніпропетровщина серед лідерів за посівами зернових культур. Допомога громадам у відбудові, розвитку та євроінтеграції. У регіоні стартує новий французький проєкт. Директор міської лікарні номер 1 Сергій Олійник отримав знак пошани за роки сумлінної праці. Рішення суду, виклик поліції та взаємні звинувачення. У Павлограді розгорівся конфлікт через дерево.
Декана факультету та завідувачку кафедри затримали на хабарі. Вони вимагали у студента 8 тисяч гривень за поновлення на навчанні та складання заборгованостей, повідомила Дніпропетровська обласна прокуратура. Слідчі повідомили їм про підозру у злочині. За законом посадовцям загрожує до 10 років позбавлення волі, конфіскація майна та заборона обіймати керівні посади. Наразі вирішується питання щодо запобіжного заходу. Розслідування триває під процесуальним керівництвом прокуратури.
У Павлограді відбулась 28-ма сесія районної ради.
Сесія Павлоградської районної ради традиційно розпочалася з хвилиною мовчання в пам'ять всіх загиблих в тій війні, яку веде Російська Федерація проти України і наших військових, і мирних громадян. На жаль, ми бачимо, що війна продовжується, і громади Павлоградського району, вони також потерпають від прильотів, від збройної агресії Російської Федерації.
На початку сесії відзначили депутатів Павлоградської районної ради за плідну працю та вагомий внесок у життя району. Також вручили посвідчення новим депутатам Павлоградської районної ради.
Вітаю вас з обранням і бажаю успіхів на депутатській роботі і в цілому в діяльності. Тому дозвольте вручити. І також прошу отримати посвідчення Віталія Олександровича Дробота. Також щиро вітаю і бажаю успіхів в депутатській роботі, у всій діяльності. Подякую. Будь ласка.
На порядок денний винесли низку важливих питань, що стосуються життя району та його мешканців.
Депутати розглянули актуальні питання для розвитку Павлоградського району. І я радий, що ми сьогодні злагоджено працювали на благо всього району. Було заслухано звіт про виконання бюджету Павлоградського району за перше півріччя, а також програму соцекономрозвитку. І ми розглянули всі ті об'єкти, які і відбувається реконструювання на території громад Павлоградського району. Також були прийняті окремі кадрові питання і питання організаційного характеру.
На капітальне будівництво в Павлоградському районі на період з січня по липень місяць було виділено більше 116 мільйонів гривень, з яких 93 мільйони з місцевого бюджету.
Кошти були освоєні у сфері освіти У нас відбувається і капітальний ремонт будівель дошкільних закладів, і відбувається також будівництво захисних споруд і багато іншого. Також у сфері освіти і охорони, ой, сфері охорони здоров'я відбувається реконструкція, наприклад, системи газопостачання Юрівської лікарні, капітальний ремонт у будівлі акушерського гінекологічного підрозділу міста Павлограда. У сфері капітального будівництва капітальний ремонт житлового будинку по вулиці Преображенській, нове будівництво свердловини на території Вязівського ліцею, нове будівництво споруди подвійного призначення з захисними властивостями протирадіаційного укриття, це Межирічський ліцей. Також кошти були освоєні реконструкція підвального приміщення будівлі виконкому. Потім капітальний ремонт шляхопроводу по вулиці Дніпровській на перетині з залізницею Покровськ, Павлоград 1, капітальний ремонт автодорожніх підходів до шляхопроводу по Дніпровській на перетині з залізницею Покровськ, Павлоград 1 та в інших напрямках.
Депутати винесли на розгляд використання майна територіальних громад і затвердили документ щодо передачі комунальної власності між громадами. Крім того, внесли зміни до попередніх рішень ради та розглянули питання про дострокове припинення повноважень одного з депутатів.
Відзначу, що ми затвердили розширення меж села Троїцька, Троїцької сільської громади, і це позитивно вплине на вирішення поточних питань даної територіальної громади. Це важливе питання, яке заздалегідь готувалося для розгляду на сесії Павлоградської районної ради.
За даними Державного земельного кадастру, площа села Троїцьке складає 234,6 га, гектар. Існуюча межа села Троїцьке не відповідає сучасному стану організації території. У зв'язку з актуалізацією межі населеного пункту з урахуванням затвердженої містобудівної документації виникла необхідність у розширенні меж села у східному, західному і південних напрямках. За результатами проведених робіт загальна проєктна площа населеного пункту складає 356 гектар. Розширення меж здійснюється за рахунок земель запасу сільськогосподарського призначення, територій сільськогосподарських підприємств, особистих селянських господарств. Також до нових меж села приєднуються земельні ділянки існуючих кладовищ, технічної інфраструктури. Відповідно до генерального плану, ці території в майбутньому планується використовувати для сільськогосподарського, промислового виробництва, розвитку транспортної та технічної інфраструктури і розширення кладовищ.
Депутати змінили склад керівництва та комісії районної ради і затвердили рішення голови, прийняті між сесіями. Сесія завершилась ухваленням усіх запланованих рішень. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Євгеній Ваненко. Новини ПТРК.
Дніпропетровщина серед лідерів за посівами зернових культур разом із Полтавською та Кіровоградською областями. Про це повідомили у Міністерстві економіки, довкілля та сільського господарства України. Станом на 23 вересня українські аграрії засіяли понад 1,5 мільйона гектарів озимих культур. Посіви ведуться в усіх областях України. Зокрема, сіють озиму пшеницю, ячмінь, жито та ріпак.
Допомога громадам у відбудові, розвитку та євроінтеграції. У регіоні стартує новий французький проєкт «Relief». У рамках проєкту партнери підтримуватимуть децентралізацію, вчитимуть місцеву владу ефективно управляти коштами та ділитимуться французьким досвідом. Дніпропетровщина прийняла сотні тисяч переселенців. Це вже наші нові мешканці. Звісно, що є навантаження на різні сфери. Проте справляємося з викликами, у тому числі завдяки підтримці міжнародних партнерів. Дніпропетровщину та Францію поєднують сталі економічні зв'язки, зазначила заступниця начальника обласної військової адміністрації Ірина Грицай. Також працюватиме спеціальний фонд для відновлення після війни на закупівлю обладнання, матеріалів та ремонтні роботи. Проєкт триватиме до кінця 2026 року.
У Павлограді вшанували людину, яка багато років стояла на варті здоров'я містян. Директор міської лікарні номер 1 Сергій Олійник отримав знак пошани за роки сумлінної праці.
Спасибо. Я сьогодні особисто присутній для того, щоб подякувати вам, перш за все, за вашу роботу в цьому підприємстві і в місті Павлограді. Сьогодні закінчився термін другої каденції перебування на посаді директора медичного закладу. Я, як міський голова і як людина, напевно, перш за все, не як міський голова, а як людина. Я вважав і вважаю себе вашим другом, а вас моїм другом. Я дякую вам за вашу життєву позицію, за вашу роботу, за ваш приклад для других, за те, що ви робили і робите на сьогоднішній день.
Для багатьох людей Сергій Семенович не просто керівник лікарні, а людина, яка завжди знаходила час вислухати, підтримати, допомогти та дбати про розвиток медичного закладу. Нагорода – це насамперед відзнака особистої праці й внеску Сергія Олійника у розвиток медицини Павлограда.
Знак пошани за заслуги перед громадою. Таке є розпорядження. Це ваше.
Сам знак.
Хорошо. Сам знак. Дякую.
Спасибо.
Дякую.
Спасибо большое.
Завершили захід теплими словами вдячності від колег.
Дякую вам за все. Дай Бог вам всього самого кращого, щоб всі побажання, які сьогодні сказали, щоб вони здійснилися. І дуже-дуже приємно, що ви є в нашому колективі.
Спасибо.
Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Катерина Макабула, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
У Павлограді мешканка приватного будинку через суд вимагає спиляти дерево своєї сусідки. На місці вже працюють представники затишного міста та поліція. А чи вийшла заявниця до журналістів, щоб поспілкуватися, дивіться далі у нашому сюжеті. У приватному секторі Павлограда виник конфлікт через дерево. Місцева мешканка звернулася до суду з вимогою спиляти сусідське дерево. Суд задовільнив позов, однак інша сторона каже, що про засідання її не повідомляли, а дерево вже готові спиляти.
Тепер це дерево з 86-го року росте, це вже 39 років, да? От. Воно їй не мішало. Тепер воно стало їй мішати. Вона тут всю вулицю тероризує, всі погані, всіх проклинає, матами обзиває, посилає всіх. Бо в неї син прокурор. Каже, у мене син прокурор, він тут вас всіх рознесе, розірве і так далі. Вона почала колупати тут і лити мочу. Сюди мочу лє, сюди мочу лє. Я до неї кажу: Тоня, нащо це ти робиш? Ну це ж дерево, нащо ти, що тобі, не те, що воно тобі? Зрубай, воно мені тут затіняє, воно мені мішає.
Пані Люба каже, що її сім'я придбала цей будинок у 2013 році. Спочатку вони намагалися жити в мирі, допомагали одне одному по господарству, доглядали тварин, підтримували спілкування. Та згодом виникли конфлікти від побутових дрібниць до господарських питань. Коли жінка привезла дрова для топки бані і тимчасово склала їх біля паркану, сусідка почала вимагати прибрати матеріали. Це стало новою причиною суперечок.
Після цих дров вона таке стала витворяти, отаке, що хай Господь милує. Прокляття ці по полдня кричить прокльони, кричить на мене, де ви взялися, я вас все одно отсюда виживу, я вас все одно зживу, ви тут жити не будете, і нафіг ви приїхали, нафіг ви тут надо. Коротше, таке страшне, що не дай Боже.
Мешканці вулиці наводять приклади і інших конфліктних ситуацій. За їх словами, сусідка нібито ображала та принижувала дітей, які збиралися біля двору. А пані Люба пригадує випадок, коли під час суперечки у невістку інших сусідів полетіла цеглина.
Ось Света, тож я думала, що вона прийде. Вони сиділи, то бачите, в них така лавочка, вони на лавочці сиділи, день народження кому-то справляли. От, вона йде, що? І каже, ми сміялися. Що, тварі, ну матом, смієтесь, бере кирпичину, а у неї, каже, була невістка на восьмому місяці беременна. Вона бере цю кирпичину, як попре на них, і воно падає якраз у живіт цій дівчині.
Водночас інша сторона конфлікту офіційно звернулася до суду і домоглася позитивного рішення. Вона сплатила відновну вартість дерева, що дало підстави для його видалення. Журналістам не вдалося почути її позицію. Ми намагалися поспілкуватися, але двері нам не відчинили.
Щоб розібратися у ситуації, на місце викликали поліцію, представників затишного міста та екологиню. Вони перевіряли документи і обговорювали порядок виконання рішення суду.
Ми приїхали по виконанню рішення суду.
Я
У нас є ось тут скласти в кінці скласти акт на видалення дерева. Ми прорахували відновну вартість дерева.
У мене ось є, можете сфотографувати. Це теж було обслідування. Сказали, що зробити санітарну обрізку. Я ж приїхала, я кажу, ні, санітарну обрізку я согласна, там, що воно до неї там лізе.
Якщо громадянин бажає видалити дерево, яке знаходиться у нас на землях Павлоградської міської ради, він сплачує відновну вартість і воно видаляється.
Угу.
За цю суму купляється новий саджанець і висаджується нове дерево.
Так він сплатив оце, да?
Да.
За документами, дерево росте на землі, що належить міській раді. Проте сусідка наполягає, що її права не врахували.
Зараз я хочу написати заяву про те, що ми на виконання суду не можемо, бо у нас перешкоджають нашим діям. І да.
І за те, що вона повинна звернутися. А вам давали, ну, тут написано, протягом 30 днів ми може.
Нічого, ніхто нічого не давав. Це приїхали, мені зараз увідомляють.
Я так розумію, ви зараз пишете, ми
Угу.
Так.
приостанавливаєте зрізку, тому що так як власниця цього не дає дозволу, да?
Угу.
Ну, вона не власниця.
Ні.
Чи, ну, взагалі, ну, друга
Ні.
Так.
сторона не дає дозволу.
З одного боку, мешканка, яка має рішення суду і сплатила відновну вартість за дерево. З іншого – сусідка, котра заявляє, що її не повідомили про розгляд справи і готує заяву для оскарження.
Хай телебачення покаже, як ми озеленяємо город. Люди добрі. То я ж кажу, русня зараз такі шкоди робить, а ми тут Тоні так хочемо, бо в неї син прокурор.
Конфлікт навколо дерева поки залишається відкритим. Суд ухвалив рішення на користь однієї сторони, але інша заявляє про порушення своїх прав. Чим закінчиться ця історія, покаже час. Ми і надалі стежитимемо за розвитком подій. Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Катерина Макабула, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.